Знову ж таки, хочу запитати ще, за словами аналітика військової розвідки С Ш А, Путін готується не те, щоб до, навіть до нової війни, а до ядерного удару, а свій палець тримає на червоній кнопці.
Читав. Читав цю публікацію і дуже сміявся.
Чому?
Тому що Путлер трус, він боягуз, він нікчема. Ця нікчема труситься за своє життя і хоче прожити сто п'ятдесят років і більше. Ця нікчема е, не може прийняти рішення про проведення спеціальної воєнної операції без свого Радбезу Р Ф. А вон, е, він шукає у когось легалізації підтвердження. Навіщо було приймати в федеральних зборах, е, звертатись до федеральних зборів, щоб вони провели закон і дозвіл президенту Володимиру Путіну використовувати російську армію за кордоном? Це не треба робити по законодавству Російської Федерації. А Путлер – боягуз. І та людина, яка хоче прожити сто п'ятдесят років, а це правда, і більше він хоче прожити, то ця людина ніколи не застосує ядерку, ніколи. Але лякати він може, він може тиснути. Це ж на те й розраховано, щоб Європа залякалась. А вони тупі, розумієте, ви мен-, вони мене так дістали, ці європейці, американці, вони геть тупі, слабоумні, слабкі і, ну, нікчеми, нікчеми. Їм треба повчитись у диктаторів. Якщо б вони п-, повчилися у Сі, чи у Путлера, чи, чи у Аятоли Хаменеї, то Європа б і С Ш А відродилася. Тому що, е, тому що, е, європейська інфантильність